Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати вправи та задачі на ділення десяткових дробів. Працюємо письмово, працюємо разом зі мною. Перший номер, який будемо виконувати, це номер тисяча шістсот двадцять дев'ять. Найбільшу в Україні печерицю виростили на грибній фермі у Київській області. Обчисли значення виразу та дізнаєшся масу цієї печериці у кілограмах. Отже, цікаво, давайте зараз дізнаємося. Номер тисяча шістсот двадцять дев'ять. Запишемо вираз сорок п'ять цілих чотириста сімдесят чотири тисячних мінус, дужка відкривається, дві цілих сто сорок шість тисячних, ділимо на нуль цілих тридцять сім сотих, плюс нуль цілих дві десятих ділимо на п'ятдесят, дужку закрили, все це множимо на сім цілих п'ять десятих. Отже, розставимо порядок дій, пригадуємо. Спочатку в дужках, да, ділення, ділення, додавання, потім помножимо і наостанок віднімемо. Отже, перша дія. Будемо ділити. Дивимося. Пригадуємо, ділене, дільник, частка. Да? В дільнику після коми два знака, отже, будемо переносити кому на два знака і в діленому. Отже, у нас буде двісті чотирнадцять цілих шість десятих, будемо ділити на тридцять сім. двісті чотирнадцять ділимо на тридцять сім, беремо по п'ять. тридцять на п'ять – сто п'ятдесят, п'ять на сім – тридцять п'ять, разом це сто вісімдесят п'ять, віднімаємо, позичаємо, чотирнадцять мінус п'ять – дев'ять, позичаємо, десять мінус вісім – два, і тут буде нуль. Ціла частина двісті чотирнадцять закінчилася, отже, поставимо кому. Зносимо шість, двісті дев'яносто шість, ділимо на тридцять сім. Так, пригадуємо, наскільки поді-, наскільки помножити можна сім, щоб отримати в кінці шість. вісім на сім – п'ятдесят шість, да? Отже, тридцять на вісім – двісті сорок, плюс п'ятдесят шість буде двісті дев'яносто шість. При відніманні отримаємо нуль. Отже, в першій дії отримали п'ять цілих вісім десятих. Друга дія нуль цілих дві десятих. Залишаю місце. Будемо ділити на п'ятдесят. Як бачу, ціла частина нуль на п'ятдесят не ділиться, отже, поставлю кому. Далі, два не ділиться, отже, ставлю нуль. Допишу нуль. двадцять на п'ятдесят теж не ділиться, запишу нуль. двісті На п'ятдесят ділиться, це буде чотири. Помножили двісті нуль. Отже, буде нуль цілих чотири тисячних. Ідемо далі. Третя дія. Будемо додавати, да? п'ять цілих вісім десятих, можемо без стовпчика, да? Додати нуль цілих чотири тисячних. Що ми отримаємо? п'ять цілих вісімсот чотири тисячних. Четверта дія. Будемо множити. Так, я буду множити ось тут, де в мене є місце. Ви починаєте множити ось тут, да? Записуєте четверта дія і йдете далі. У мене трошки не вистачає місця на дошці, тому я запишу тут. Отже, п'ять цілих вісімсот чотири тисячних буду множити на сім цілих п'ять десятих. Множу, не звертаючи уваги на коми. чотири на п'ять – двадцять, нуль на п'ять – нуль і плюс два – два, вісім на п'ять – сорок, чотири запам'ятали, п'ять на п'ять – двадцять п'ять і плюс чотири – двадцять дев'ять, сім на чотири – двадцять вісім, два запам'ятали, нуль на сім – нуль і плюс два – два, вісім на сім – п'ятдесят шість, п'ять запам'ятали, п'ять на сім – тридцять п'ять і плюс п'ять – сорок. Додаю нуль, два плюс вісім – десять, один плюс два – три, дев'ять плюс шість – п'ятнадцять, один плюс два – три і чотири. Тепер згадую про коми. В першому множнику після коми три знака, в другому іще один. Отже, чотири знака. один, два, три, чотири. Що я отримаю? Нулі я можу відкинути, да? У мене буде сорок три цілих п'ятдесят три сотих. І тепер буду віднімати. Так, ось тут я зараз запишу п'яту дію. П'ята дія. Віднімаю сорок п'ять цілих чотириста сімдесят чотири тисячних, віднімаю сорок п'ять цілих і нуль допишу, да, п'ятсот тридцять тисячних. чотири, сім мінус три, чотири, позичаю, чотирнадцять мінус п'ять, дев'ять. Так, сорок три, да, тут у нас сорок три, сорок три. сорок три, діти, да, зверніть увагу. чотири мінус три – одиничка, кома під комою. Отже, у нас вийшла відповідь одна ціла дев'ятсот сорок чотири тисячних. одна ціла дев'ятсот сорок чотири тисячних. Не встигаєте, зробіть паузу. Отже, яка ж маса печериці у кілограмах? Уявіть собі, майже два кілограма, да? Дуже велика печериця. Далі. Наступне завдання номер тисяча шістсот тридцять перший. Площа квадрата зі стороною три цілих шість десятих сантиметра дорівнює площі прямокутника. Отже, площа квадрата дорівнює площі прямокутника, одна зі сторін якого дві цілих чотири десятих сантиметра. Знайдіть периметр прямокутника. Давайте пригадаємо периметр прямокутника. Ми ще знаємо цю формулу прямокутника допишемо, бо у нас ще є квадрат. Ми знаємо цю формулу ще з початкової школи. два помножити довжина плюс ширина. Отже, зараз ми знаємо одну сторону, іншу сторону ми не знаємо для знаходження периметра. Але ми знаємо, що площі квадрата і прямокутника рівні. А яка ж площа квадрата? Пригадуємо, площа квадрата. Що нам треба зробити? Сторону помножити на сторону. Отже, три цілих шість десятих в квадраті, да? Це у нас три цілих шість десятих множимо на три цілих шість десятих дорівнює. Зараз перемножимо. Множимо на три цілих шість десятих. шість на шість – тридцять шість. три на шість – вісімнадцять, плюс три – двадцять один, три на шість – вісімнадцять, три на три – дев'ять і плюс один – десять. Додаємо шість, дев'ять, два, один. Після коми два знака. Отже, буде дванадцять цілих дев'яносто шість сотих сантиметра в квадраті. І це ми з вами що знайшли? Площу квадрата, да? Площа квадрата. За умовою у нас площа квадрата дорівнює площі прямокутника. А як знайти площу прямокутника? Давайте пригадаємо. Треба що? Довжину помножити на ширину. Зараз нам одна сторона відома, ми не знаємо, це довжина чи ширина. Позначимо, що А нам відомо, нам потрібно знайти Б. Б – невідомий множник. Щоб знайти, що нам треба зробити? Площу поділити на відому сторону. Отже, площа у нас дванадцять цілих дев'яносто шість сотих. Ділимо на відому сторону прямокутника на дві цілих чотири десятих. Ви пишете нижче, я напишу ось тут збоку ділення. Да? Що ми будемо робити? сто двадцять дев'ять цілих шість десятих ділити на двадцять чотири. сто двадцять дев'ять ділимо на двадцять чотири, беремо по п'ять. п'ять на чотири – двадцять, п'ять на двадцять – сто. Разом сто двадцять. Віднімаємо. Буде дев'ять. Ціла частина закінчилася, ставимо кому. дев'яносто шість ділимо на двадцять чотири, беремо по чотири, чотири на чотири – шістнадцять, чотири на двадцять – вісімдесят, разом дев'яносто шість, нуль. Отже, отримали п'ять цілих чотири десятих сантиметра.
Це у нас з вами буде довжина прямокутника, да? Довжина прямокутника. І тоді, щоб знайти периметр, що будемо робити? два множити на суму довжини і ширини. п'ять цілих чотири десятих плюс дві цілих чотири десятих. В дужках ми отримаємо сім цілих вісім десятих, множимо на два, можемо помножити усно, да? п'ятнадцять цілих шість десятих сантиметра. Отже, периметр прямокутника дорівнює шість десятих сантиметра. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. А ми переходимо до наступного номера. Це номер тисяча шістсот тридцять восьмий. Розв'яжемо рівняння під номером один. Так, зараз де мій олівець? Ось він. Запишемо рівняння х мінус три цілих п'ятнадцять сотих помножити на три цілих п'ять десятих дорівнює вісім цілих п'ятсот сімдесят п'ять тисячних. Уявили, що невідома ціла дужка. Множник, множник, добуток. Отже, невідомий перший множник. Для того, щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, наша дужка невідома, да, зараз дорівнює добуток вісім цілих п'ятсот сімдесят п'ять тисячних будемо ділити на відомий множник, на три цілих п'ять десятих. Зараз будемо ділити в стовпчик, я буду ділити збоку ось тут. Переносимо знак на одну кому. Отже, вісімдесят п'ять цілих сімдесят п'ять сотих будемо ділити на тридцять п'ять. Беремо по два. два на тридцять п'ять – сімдесят. Віднімаємо. п'ять мінус нуль – п'ять, вісім мінус сім – один. Ціла частина закінчилася, не забуваємо, да? Відразу ставимо кому. Зносимо сім. сто п'ятдесят сім ділимо на тридцять п'ять, беремо по чотири. чотири на п'ять – двадцять, чотири на тридцять – сто двадцять, сто двадцять плюс двадцять – сто сорок. Віднімаємо сім, один і зносимо п'ять. сто сімдесят п'ять ділимо на тридцять п'ять, беремо по п'ять. п'ять на тридцять – сто п'ятдесят, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, сто п'ятдесят плюс двадцять п'ять буде сто сімдесят п'ять, нуль. Отже, х мінус три цілих п'ятнадцять сотих дорівнює дві цілих сорок п'ять сотих. Зменшуване від'ємник різниця. Зараз наш х невідоме зменшуване. Для того, щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. дві цілих сорок п'ять сотих плюс три цілих п'ятнадцять сотих. Можемо додати усно.
Що ми отримаємо? п'ять цілих шістдесят сотих можемо записати як п'ять цілих шість десятих. Отже, значення нашого ікса ми знайшли для першого рівняння п'ять цілих шість десятих. Ідемо далі. Наступне завдання номер тисяча шістсот сорок два. Запиши звичайний дріб у вигляді десяткового та виконай ділення. Так, давайте виконаємо два перших завдання. три четвертих поділити на нуль цілих двадцять п'ять тисячних. Пригадуємо, три четвертих, я вас просила запам'ятати, це буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Хто не запам'ятав, будь ласка, запам'ятовуйте. Да? Якщо ми три поділимо на чотири, ми отримаємо нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Будемо ділити на нуль цілих двадцять п'ять тисячних. Після коми будемо переносити на три знака, будемо переносити нашу кому. Да? Отже, у нас буде сімсот п'ятдесят, ділимо на двадцять п'ять. сімдесят п'ять ділимо на двадцять п'ять буде три. Отже, у нас буде тридцять. Другий приклад. дев'ять цілих сімдесят вісім сотих ділимо на одну другу. Одна друга – це половиночка, да? дев'ять цілих сімдесят вісім сотих будемо ділити на нуль цілих п'ять десятих. Перенесемо кому на один знак. дев'яносто сім цілих вісім десятих будемо ділити на п'ять. Ділимо куточком. дев'яносто сім цілих вісім десятих ділимо на п'ять. дев'ять ділимо на п'ять, беремо по одному. п'ять. Віднімаємо чотири. сорок сім ділимо на п'ять, беремо по дев'ять. дев'ять на п'ять – сорок п'ять. Віднімаємо, буде два. Ціла частина закінчилася, ставимо кому, зносимо вісім. двадцять вісім ділимо на вісім буде п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Віднімаємо три, додаємо нуль. тридцять ділимо на п'ять буде шість. шість на п'ять – тридцять, нуль. Отже, ми отримаємо дев'ятнадцять цілих п'ятдесят шість сотих. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Ми зараз переходимо до наступного номера. Номер тисяча шістсот сорок четвертий. Виконаємо перше завдання. Запиши мішане число у вигляді десяткового дробу та виконай ділення. дві цілих одна четверта ділимо на нуль цілих п'ятнадцять сотих.
дві цілих одна четверта перетворимо на звичайний дріб. чотири на два – вісім, плюс один – дев'ять. дев'ять четвертих будемо ділити на нуль цілих п'ятнадцять сотих. Що таке дев'ять четвертих? Давайте розбиратися. дев'ять ділимо на чотири. Беремо по два, чотири на два – вісім, віднімаємо один. Ціла частина закінчилася, ставимо кому. Додаємо нуль. десять ділимо на чотири, беремо по два, два на чотири – вісім, віднімаємо два, додаємо нуль. двадцять ділимо на чотири буде п'ять, п'ять на чотири – двадцять, нуль. Отже, будемо дві цілих двадцять п'ять сотих ділити на нуль цілих п'ятнадцять сотих. Переносимо кому на два знака. двісті двадцять п'ять будемо ділити на п'ятнадцять, пригадуємо таблицю квадратів, ми її вчили в цьому році. п'ятнадцять в квадраті буде двісті двадцять п'ять. Отже, при діленні отримаємо п'ятнадцять. Якщо ви забули, поділіть нижче куточком. Отже, ваше домашнє завдання схоже до того, що ми розбирали в класі. Це номери тисяча шістсот сорок третій та тисяча шістсот сорок п'ятий. Потренуйтеся, завдання не складні і їх небагато. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!